Доброго дня любі дітки. Сьогодні ми з вами подивимося цікаву казку під назвою Колосок. Або ще її називають Круть та верть. Слухайте уважно. Після перегляду вас чекають запитання. Круть та верть. Жили собі двоє мишенят. Круть та верть. І півник. Голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник у досвіда встане, всіх піснею збудуть, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі, та й знайшов пшеничний колосок. Твердь, а гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я. Не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півний колосок. Та й знов гукає Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Побрибігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну, от я однесу. каже півник. Увзяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей верть. Я борошна приніс. Поприбігали мишенята. Пораділи. Ой, півничку. Вже тепер тіста треба змісити. Та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? питає півник. Не я. Не я. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть. А я який голодний? каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік. Ти кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає? Чи уважно ви дивилися? Сподіваюсь, що уважно. А тепер ми з вами перейдемо до запитань. Ну, що почнемо? І так, перше запитання, що знайшов півник? Так, колосок. А що він з ним зробив? Обмолотив та получив зерна. Молодці. Наступне. Що запропонували мишенята? Так, змолоти зерна. зерно. А куди він поніс ці зерно? Так, вірно, до млина. Йдемо далі. А що він там отримав? Так, борошно. Скажіть, будь ласка, як він пік пиріжки? Так, він замісив тісто з борошна, зліпив їх, розтопив піч та спік. А чому мишенята не стало їсти пиріжки? Так, бо вони не допомагали півнику. Я сподіваюся, дітки, ви відповіли на всі мої запитання правильно, і вам дуже сподобалось наше заняття. До побачення, дітки!